Якщо ви запитаєте, що тут найцінніше,
То я скажу, що це екскаватор.
то скажуть, що це екскаватор. Мені здалося два тижні тому, коли командир бригади звернувся до нас по екскаватор, я не побачив в його очах такої впевненості, що він його отримає і отримає так швидко. Типа, ну, попросили, нам пообіцяли, а як буде, подивимося. Безпосередньо вже зараз цей ескаватор піде для роботи по забезпеченню фортифікаційних споруд. І в мене є питання: а якщо так може працювати волонтерська допомога, і якщо так може працювати благодійна допомога, то я вважаю, що держава, яка відповідає за ці функції, має працювати краще. Зараз і вже. І це підтримують всі воїни. Треба починати будівництво фортифікаційних споруд другої і третьої черги. На глибину аж до двадцяти п'яти-тридцяти кілометрів від лінії боєзіткнення. Це не просто аморально, а злочин. Витрачати гроші на будь-що, на будь-який телемарафон, на крадіжку з точки зору енергетики і енергоатома, на кешбеки, на інвестиційних нянь, на інші механізми розкрадання як в державному, так і в місцевих бюджетах. Поки ви або ми не побудуємо фортифікаційні споруди, поки ми не захистимо воїна, ні на що інше кошти витрачати не можна.